Так, шановні колеги, далі розглядаємо той самий препарат. От в цьому препараті бачимо, звертаємо увагу на еритроцити. Хочу сказати, що гемоглобін шістдесят сім, і щойно я зателефонувала і підтвердили те, що пацієнту вливали еритроцитарну масу. Ось ми бачимо, які ехіноцити. Тобто звертаємо увагу на їхній край. Зараз я вам ще покажу детальніше. От в еритроцита, от який краєчок. І також звертаємо увагу на ось такі еритроцитики. Мішеневидні. Ось цей еритроцит, це що перелили з донорської крові. Він явно видно, що він насичений. Також хочу показати вам це в атласі. Ось тут вони, ехіноцити. І ось тут бачимо мішеневидні еритроцити. Обов'язково вказується по рекомендаціях Міжнародної асоціації лабораторної діагностики, вказується, за рахунок чого, за рахунок чого пойкілоцитоз. На жаль, зараз не можу навести різкість. Ось тут ми бачимо тромбоцити, агреганти тромбоцитиків. Аналізатор в даному випадку відмітив їх, що присутні агреганти є. Так, поки що все.